Мій чоловік рахується такий, як зниклий безвісти. Тобто мені вже пропонують поховати мого чоловіка. Вибачте, я не готова до цього. І я хочу, щоб мого чоловіка визнали як такого, що щось зробив для держави. А наразі він ніхто. Мій чоловік був призваний в перші дні повномасштабного вторгнення. 2 березня він вже був в розпорядженні в місці дислокації 53-ї бригади. Фактично відразу зник зв'язок з ним. Коли чоловік зателефонував, сказав, що він вийшов з Волновахи, чесно, я зітхнула з полегшенням, думаю, якщо він з цього пекла вийшов, бо ми тоді вже розуміли більш-менш, що там відбувалося. Ну, мабуть, все буде добре, принаймні зараз. Буквально відразу після Волновахи знов пропав зв'язок. І після цього я почала задіювати всі свої зв'язки, там, волонтерські, друзів, знайомих, розшукувати. Мені повідомили неофіційно, що з Микільського вийшла група, але мого чоловіка там немає. Заступник командира бригади з морально-психологічного забезпечення мені повідомляє таку інформацію, що мій чоловік рахується такий, як зниклий безвісти. Але немає жодної інформації, за яких обставин і якою датою. Ну, звісно, я починаю робити всі ці офіційні кроки, які потрібно робити, і продовжую намагатися з'ясувати, що ж таке сталося. Паралельно, мої друзі мені допомагають ще. І неофіційно мені пробивають телефон чоловіка. Мені ця людина зателефонувала. Зателефонувала з номера мого чоловіка. Але я на цей момент, перша якась там секундна радість, а потім розуміння, що ні, це ж не він. Ти вже знаєш, що цей телефон вже не в нього. Я беру слухавку. Він так дуже плутано мені розповідає, йому самому не дуже зручно мені це розповідати. Він розповідає, що він цей телефон, що телефон був повністю розбитий, згорілий, але сім-карта залишилась ціла. Він її витягнув, що достав він цей телефон у загиблого бійця Микільському, що там були документи. Звісно, перший шок в мене. Я йому подякувала, розповіла доньці, що така ситуація. Це було два загиблих, він їх поховав двох загиблих. Він, в принципі, те, що він зробив, це подвиг. Він сховав документи.
Так їх приховував. Тому я для себе подумала, ні, поки я не з'ясую все остаточно, я не буду його ховати. Я продовжуватиму пошуки. Десь же в серпні, ну, тобто через 5 місяців, я нарешті отримала матеріали службового розслідування по моєму чоловіку, де вже було нарешті офіційно зафіксована дата зникнення 14 березня і місце зникнення селище Микільське Волноваського району. Весь цей час з цією людиною, яка поховала загиблого, у якого були документи мого чоловіка, я не спілкувалася, бо я розуміла, що туди телефонувати не можна. Ну, бо я наражаю таким чином на небезпеку цю людину. Але він на мене десь восени вийшов сам. Бо я знайшла в Телеграмі групу цю місцеву, де я місцеву знайшла. Написала там запит, що я шукаю свого чоловіка, що я шукаю якісь відомості. І він мені написав, що це, ви пам'ятаєте, це я, от той от. Я виїхав, я зміг виїхати. Ми можемо поговорити. Ми поговорили. Він мені розповів деталі. Сказав, що документи були всередині, під зброєю, під броніком. Що сталося це так, що вони чи то відходили, чи то якимось чином він побачив їх двох військових, коли вже почалося оточення. Побачив їх на пустирі, вони були вдвох. До них під'їхав танк, і танк розстріляв їх з танкового кулемета. Ну, так я знов поховала свого чоловіка. Тому знов я для себе вирішила, що поки не можна буде зробити ДНК і не буде 100% впевненості, що це мій чоловік, я його продовжую шукати. Історія з ДНК. Я туди телефоную, мені відповідають, що немає по вашій справі ДНК в базі. А це вже пройшло 7 місяців. Ну, я така, ну, добре, що я розумію, що якщо мій чоловік дійсно загинув, то його ще точно не могли привезти, бо ексгумації, як мені пояснили, ну, от саме з окупованих територій їх фактично не буває. А якщо б це було не так, тобто протягом 7 місяців, якщо що, то ДНК мого чоловіка не було б з чим порівняти. Ну от 7 місяців Немає ДНК в базі. І я розумію, що а як тепер? Ну, тобто, я не можу подати ще раз заяву. ДНК відбирається, коли подається заява. Я не можу ще раз подати заяву. Я намагаюся з'ясувати, я телефоную по всіх контактах в той же НІБ, в той же там Офіс уповноваженого, поясніть мені, отака ситуація, яка процедура? Як тепер долучити ДНК до справи, як передати це на експертизу? І мені ніхто не знає, що відповісти. Ну, на щастя, знаходиться службовиця в групі розшуку в Нацполіції, яка, скажімо так, теж в шоці від цієї ситуації, намагається мені допомогти. Я даю інформацію, що є ще ДНК, яке ми повторно здавали в судмедекспертизу в Дніпрі. Вона каже, так, о, можливо, давайте спробуємо от так от. Ну і от це, нарешті це ДНК, от все зробили, там вже є ж висновок, і це долучено до справи через 7 місяців. Я за цей рік, ну, скажімо так, щоб хтось зі мною зв'язався, ну, у мене весь зв'язок однобічний. Весь цей пошук – це такий однобічний зв'язок. Тобто ти телефонуєш, ти надаєш інформацію, тобі дякують, і кажуть, що ваша інформація дуже важлива, що ми маємо всіх знайти. А ти цього не відчуваєш. Чи вони саме так вважають, що саме так думають. У мене є подруга, яка чекала на результати експертизи більше півроку. По конкретному тілу, з конкретної рештки. Ситуація така, що пошук зниклих безвісти, він цілковито лягає на плечі родини. Якщо родина не шукає, то родина нічого і не дізнається. Ну, якщо не станеться диво і там не знайдуть в полоні або не буде співпадіння по ДНК. Треба якийсь нормальний повноцінний статус зниклий безвісти. Бо станом на зараз це не статус, це така прокладка між тим, що або знайдеться, на щастя, в полоні, або знайдеться тіло або рештки. Але вже треба розуміти, що у нас будуть тисячі, кого ми не зможемо знайти, або кого будемо шукати роками і десятиріччями. Як так? Це не статус. Мені кажуть, ну як, ну ти ж можеш звернутися в цей суд. Тобто мені вже пропонують поховати мого чоловіка. Вибачте, я не готова до цього. Я готова шукати до останнього. І я хочу, щоб мого чоловіка визнали як такого, що щось зробив для держави. А наразі він ніхто. Поки в мене є один на мільйон шанс на те, що на диво, що, можливо, він в полоні. Тому от зараз я чекаю або дива, або звільнення Микільського.
Ну, тобто на цей час я зрозуміла, що я зробила все, що можливо було зробити. Всі офіційні і неофіційні кроки. Окрім єдиного, ну, поїхати самій на цю територію і розрити цю могилу. Ну і от, знаєте, і саме тому я пішла служити. Тут мені легше чекати. Тут я знаю, що я потрібна. І я можу хоч щось зробити. Якщо я не змогла зробити для свого чоловіка, я просто не встигла нічого зробити, навіть якусь волонтерську допомогу йому передати, то я, можливо, хоч щось зроблю для інших.